Всім привіт, друзі, з вами я Давид. Сьогодні ми будемо виживати в новому світі. Я його назвав Новий світ Давида. То не будемо тягнути, погнали. А перед переглядом, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Окей. Добуваємо, як завжди, дерево. Наше з вами дерево. Так, що у нас тут ще є? О, кстати, вівці. А вівці нам взагалі, ви не уявляєте, як нам треба вівці. Нам в цьому с- нам в всіх, всі, в усіх світах треба вівці. Бо без вівці тут життя в Майнкрафті взагалі. Життя. На тобі. На, і тобі теж. Те саме. На. Куда втекла? На, на тобі. Yes, все нормально. Все, що нам надо, є. Ми вона все ще знайдемо тут. Поляні. Знаєте, один раз. Ви знаєте, як знайти бистро селище? І треба знайти поляну, знайти портал о, в пекло. Та й е, біля порталу пекла, то там є ще вже селище. Ви біля нього маєте пошукати, і ти знайдеш селище. Бо в сели... в селищі Майнкрафті знайти, знайти дуже мало відсотків. Прям нуль цілих нуль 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 один відсоток. Я вам так скажу. Це правда. Ну що ж, дубові дошки, верстат, верстат, верстат. Та і ще оце так. Давай. Ми будемо сьогодні, не знаю, робити якийсь домик на дереві. Я хотів зняти те відео. Я хотів, е, я вам те відео показав, але в мене чогось воно не, як завжди, не загрузилося. Чого так? Ви мене спитаєте. А я сам не знаю. Давайте знайдемо якесь таке нормальне дерево. Невеличке якесь, не знаю. Я не знаю, хто любить величке, я люблю, ну, таке нормальне. Та йома, перестаньте. Так.
Що, і топорик. Ну і треба ще палки. Драбину. Драбинку робимо. Я розумію, ви думаєте, що я вже тут замовк, то, то тут взагалі ходить. Буває наше з вами дерево, смереку, всяке таке. Ну і перед переглядом, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. На канал. Я вам нагадаю. Поставте свої вподобайки, свої, свій царський лайкос. Ну, і так будемо тягнути погнали. Так. Я розумію, ви думаєте, що я вже все повторяю. Так, я все правда повторяю, але яка різниця? Три драбинки у нас вже є. Отак. Тут можна вже до ті, до цього вже і робити наші з вами нашу з вами ось таке дерево базу. Тільки спочатку нам треба скрафтити ліжко. Спочатку. Е, що, все. Що тут очистити? Так, окей, окей, ми тут треба так зробити саме головне. Та реально, хтось тут ходить, я вам кажу. Щось тут реально не так. В цьому світі. Так. Така у нас буде така невеличка база. Нормальна така велика. Довга, але виглядає тільки як малесенька. Насправді то довго. Все, нормально. У мене залишилось вісім дошок.
Кстати, мені ж треба це зробити теж. Але ще й треба. А окей. Зробимо. Так. Так, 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 так треба. Отак. Така база у нас буде велика. Реально, я вам скажу, це не важко. Робіть теж такі бази. Це реально не важко робити. Тільки єдине, що мені треба важко зробити, то це добути камінь. Треба дуже багато камню. Надіюся, зараз не буде темніти. Треба, я вам скажу, не багато камня, але камінь треба. дванадцять з камню, давайте ще п'ятнадцять добудемо та підемо спати. А де? А де ці дерева? А, все, хватило. Хватило. Іде, іде, іде. Строїти. Так. Де в нас буде ліжко, ви мене спитаєте? А я вам потім покажу. Мені треба тут три залізчів, так. І білу вовну теж тут треба залишити. тринадцять точно залишиться. Понятненько. Ого! І пісок треба добути ще. Ай, ти прийшов туди. Я падав вже не перший раз. Треба мені тільки шість піска. У мене вже є п'ять. Ви ж в мене спитаєте. А яка в тебе буде база? Велика чи невелика? А я вам скажу, велика. І в мене буде два поверха. Це відео буде таке, ну, більш коротесеньке, але нормально. Так, давайте десь тут верстак поставимо. Так ми розпишемо. Потім беремо смереку, яку я ви- виділив. Так, ну і ставимо десь, не знаю, от тут. І давайте продовжувати. Ще скучно мені стало. Е, е, е.
Нормально. А, вже закат. Вже закат. Все. Клікаємо. Таке я вам скажу, буде більш-менш довге відео, але нормально. Так. Давайте вже клікаємо. Клікаємо, давайте вже спадки. Бачите? Закат тільки. А я вже заснув. Кстати, логіка Майнкрафт, чому я не можу е, вдень спати, коли було все ж таки вдень спати? Та не можна спати. Ну, в реальному житті. От в Майнкрафті. Ой-ой-ой-ой. Не можна. Навіть лайфхак такий. Хоча ні. Вона ніби так лягти і ніби ти спиш. Як ви знаєте, в мене потім немає. Просто таки виживаю собі нормально. Але я все ж таки якось, якщо б я створив цей світ Майнкрафту, то я б взагалі кріперів не додавав. Самі уявіть собі, як треба виживати в Майнкрафті з кріпером. Ну, так. Так. А, мені ж треба скрафтити ще пічку. Надіюся, хватить мені. Ну, я вам скажу, будемо читати. Де ми поставимо пічку? Я не знаю. Давайте. Як же це так зробити? Так вона буде. О, все нормально. Це ми зламаємо. Це ми так закриємо. Хоча ні, ні, ні. Не закриємо, а відкриємо. Мені треба дуже багато піску. Ай. Я вам скажу, мені треба не тільки пісок в цьому світі, а й все інше. Лайфхак, як, е, якщо ви знайшли один, одну діамантову руду, то не спішіть її ламати. Поставте ж е, цей поршень, потім ліпучий такий, потім поставте такий, ну, палку ендерсвіту, тут така тонесенька. А потім вже редстоун розкласти і рычаг поставити. І нажимаєте на це, і у вас це получиться дуже.
І у вас будуть просто безконечно, безконечно діамантів. А, а, а. Я вам, я вам не кажу, що це неправда, я вам кажу, що це правда. Так, куди? Що тут? Сюди ось таке будуть вікна. Так. Я думаю, мені хватить. Хай переплавляється, а ми поки що якось будемо будувати. Так, тут ми взагалі. Ну, п'ять то мені хватить. Мені реально п'ять хватить. Так. Воно так. А, де тут. І... Встиг, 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 встиг. Так, от так має бути. Все. Ну тут теж можна закрити все одно як. Дивимось, дивимось, п'ять скла вже є. Так. О, так от. Буде, така буде, буде смішна. Більш-менш база. Ну, і мені кажуть, що так от. Переплавитись тут. Надо дивитися, що одне скло нам добавилось. Ду, ду, ду. Мені не хватило? Е, так не. Проплавляється отак. Смішно. Лайфхак смішно. Це що, що реально так буде? А воно дуже швидко буде так попадати. Все! Нам не хватило, просто чисто я нам не хватило. Це реально. Це пожиратель дерева просто. Пожиратель дерева.
Тут я тут це абсолютно всі свої ресурси потратив до на це. Просто на це я, я всі свої ресурси потратив. Мені ще тільки шість не хватає, шістерочку. Там я одне добавив. Ай, бар. Тут щось не хватає. Так, ну що ж, ідемо добувати дерево. Так. Окей. Якщо зараз буде ніч, то я вже не буду як боягуз куди, кудись йти спати. Я буду битися. Але чим ви мене спитаєте? А не чим. Руками. Своїми руками. Або просто супер. Дивіться, як це странно виглядає реально. Це як коробка якась. Але все одно буду продовжити. А, вже не в цьому відео. Так. Пожиратель дерева. Да, жри. Чотири. Я тобі дам. Все. п'ятнадцять мене тільки з... А. Але одне скло є все ж таки. От так от. Ось я вам скажу, треба кришу. Боже, якось без криші тут жити. Да. Так. Я буду так дивитися. Кстати, да, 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 кстати, буде. Я хедшот. Все, я зараз буду закат. Все, мені не хватає. Я ще такий вхід прикольний зроблю.
Багато треба дерева, скажу. Взагалі. Це виживання взагалі таке хардкорне, я не знаю. Все, бачите, вже закатик, вже закатик. Мені треба швидко все це перероблювати і ставити. Все переплавити, все переплавити. Я не от. Та взагалі. Ай. От називається хотів вибратися. Тут я завдяки воді я і вибрався. Закат, втікай, Давидус! Давидус, втікай, Дус! Це нормально. Це правильно. А, тепер все. Це треба. Ой. Нехай спати. Що не можу спати, скажіть? Ви можете спати лише вночі, а вже ніч. Лягати спати треба. Зараз полагодиться наше з вами скло. І ми не робимо наше з вами, нашу з вами. Ух, нормально. І взяли. Єс! Я такий радий, що я доробив це. Так, це якось дуже странно, я розумію вас, це дуже странно виглядає. Я так, да, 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 так, да. Що я навіть подальше. Смаракові двері. І будемо на цьому закінчувати.
Арбас. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну сьогодні з вами був я. Стійте. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Сьогодні з вами був я, Давид. Всім пока-пока.